Електровелосипед, алюмінієва рама, 28 колеса, ліонова батарея, 36 вольт на планетарній втулці. Також вона дуже надійна, всередині всі передачі, туди нічого не заходить. Ні пилюка, ні вода, ні піски. Має гідравлічні гальма Магури. Значить, є замок закривати заднє колесо. Значить, зарядний пристрій в комплекті, дивіться. Гельове сідло, яке добротно стоїть з амортизацією, щоб ви їхали в комфорті. Руль, значить, у нас, дивіться, піднімається, опускається собі, щоб вам було дуже зручно. Вилучка у нас амортизаційна. Тут у нас стоїть динамо втулочка, щоб йшла сюди енергія на фару, щоб не брати з акумулятора. Цей велосипедик проїжджає в районі до 50 км в такому Ніген, щоб ви розуміли. Еко Про можна 100 км проїхати. Гідравлічні гальма добре, точка кнопка може тягнути. Крила стоять АСКС німецькі. Вода тут усилені, алюмінієві резина, швальба плюс, антиприкольна, можна їхати по колючках, по стіклах, не переживати, що проб'єш. Мотор Panasonic у нас. Велосипеди дуже в гарному стані. Бачите самі, когось буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт у нас rover.in.ua. Там є рубрика "Електровелосипеди", зможете собі там роздивитися ціни, фото детальні. Також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, 14. Собі прокататися, попробувати, чи то є ваше, чи він вам заходить. Якщо навіть не зайде, є більше як 20 моделей інших на тесті. Так що, думаю, по-любому щось підберете. В кого нема такої можливості, надсилаємо по цілій Україні Новою поштою.